Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Республіка Кіпр, що знаходиться на одноіменному острові, унікальна держава хоча б тому, що географічно відноситься до Азії, історично та культурно належить Європі і навіть є членом Євросоюзу. Ця двоїстість проявляється у всьому, починаючи від найбагатшої історії та культури острова і закінчуючи сучасністю, коли він поділений між двома громадами – грецькою та турецькою. В результаті на острові існують дві окремі держави. І сьогодні хочу запропонувати вам на огляд дрібну обігову монету Республіки Кіпр 5 міль 1963 року. Тож давайте починати наш огляд, а перед початком не забувайте підписатись на канал, якщо не зробили цього раніше. Кіпр – третій за площею і третій за населенням острів у Середземному морі. Як вже зазначав, географічно належить до Азії. Розташований в східній частині Середземномор'я на відстані 380 км від Єгипту, 105 км від Сирії та 75 км від Туреччини. Острів простягнувся на 240 км зі сходу на захід, а в ширину досягає 100 км з півночі на південь. Площа 9251 км квадратний. Фактично острів розділено між трьома державами. 36% території контролює частково визнана держава Турецька Республіка Північного Кіпру. Світло-зелена частина острова на мапі. 3,7% ООН як буферна область. 2,7% Велика Британія, військові бази Акротирі та Декілія, позначені сірим кольором. Решта 57,6% Республіка Кіпр, частина острова з темно-зеленим забарвленням. Доля Кіпру завжди була зумовлена його географією. Протягом усієї своєї історії він був батьківщиною багатьох держав і сам входив до складу найважливіших державних утворень свого часу, починаючи з стародавнього Єгипту і закінчуючи імперією Османа. Саме з нею у 1878 році Великобританія уклала угоду, внаслідок якої набула права окупації та управління Кіпром. Так на острові почався період фактичної англократії, яка закріпилась юридично в 1914 році після вступу Туреччини в Першу світову війну на стороні Німеччини. Англократія принесла із собою багато чого, зокрема й першу національну грошову одиницю – кіпрський фунт, запроваджений 1879 року. До цього часу на острові ходили в обігу грошові знаки тих держав, яким він належав, зокрема ліра Османа. Спочатку кіпрський фунт ділився на 20 шилінгів, кожен з яких, у свою чергу, на 9 піастрів, які нерідко називались в побуті на турецький манер курушами. У 1955 році при Єлізаветі II у кіпрського фунта з'явився новий поділ, що дорівнює 1000 міль. Було викарбовано нові різновиди монет наступних номіналів – 3, 5, 25, 50 та 100 миль.
У 1960 році Кіпр здобув незалежність, проте спочатку на його грошовій одиниці, яка мала такий самий поділ, це майже не позначилось. І лише в 1963 році у Лондоні було викарбовано монети нового зразку. Спочатку вони налічували 5 різновидів – 1, 5, 25, 50 та 100 миль. У 1975 році цей ряд поповнився ще одним номіналом – 500 миль, який, щоправда, випускався лише двічі – у 1975 та 1977 роках. Якраз наша сьогоднішня монета і відноситься до монет нового зразка часів після набуття незалежності Кіпром. На аверсі монети зображено герб Республіки Кіпр, щит із зображенням голуба, що несе олівкову гілку, та з накресленням дати здобуття незалежності, вінок із колосків, що обрамляє гербовий щит, та рік тиражу монети 1963. По колу монети двомовний грецько-турецький напис із назвою держави «Кітпіак Демократія» та «Kıbrıs Cumhuriyeti». На реверсі по центру розміщено зображення давньогрецького торгового вітрильного корабля, номінал 5 зліва від щогли. По колу реверса хвилястий орнамент. У деяких джерелах пишуть, що це Кіренійський корабель, грецьке торгове судно, яке зазнало корабельної аварії біля берегів Кіпру в IV столітті до нашої ери. Залишки корабля було піднято з морського дна взимку 1970 року. 75% корабля знаходиться в хорошому стані, і на сьогоднішній день він є єдиним судном, що зберіглося класичної епохи Греції. У 1974 році Туреччина захопила Кіренію та решту Північного Кіпру, але корабель так і залишився у місцевому музеї. В даний час Кіренійський корабель експонується в музеї стародавніх корабельних аварій в Кіренійському замку. Затоплення корабля могло бути викликано різними причинами, але дані свідчать, що швидше за все це сталося через його знос чи нападу піратів. Археологи виявили в корпусі наконечники від зброї, що може свідчити про напад на корабель, хоча так само це може представляти лише вантаж корабля. Зважаючи на те, що корабель був торговим, на ньому мали знаходитись міри ваги та монети, але вони не були виявлені. Також було знайдено хоч якийсь цінний вантаж, що є підтвердженням теорії пограбування судна піратами та її подальшого потоплення. Знайдений на судні вантаж є 400 амфор для вина, мигдаль у банках, 29 жорен, безліч свинцю, велику кастрюлю і бронзовий котел. Знайдені 4 чаші для пиття, 4 дерев'яні ложки та 4 глеки для олії. Дозволяють припустити, що екіпаж складався з 4 моряків.
Як на мене, то в гіпотезі, що на монеті саме Кіренійський корабель, є нестикування. Він був виявлений пірнальниками Кіпру та Греції в 1967 році, недалеко від прибережного міста Кіренія, звідки й назва. А монета, на якій він наче зображений, була відчеканена в 1963 році, на 4 роки раніше. Хоча у 1985 році на основі залишків киренійського корабля один з грецьких вчених створив повнорозмірну копію корабля, який отримав назву Киренія 2. Можете побачити його на фото поряд. По носовому загибу та розміщенню весел ця копія має досить велику схожість із зображенням на монеті корабля. Це судно стало плаваючим послом кіпрської культури, побувавши при цьому в багатьох частинах світу, в тому числі в Нью-Йорку в 1986 році, в Японії 1988 року і в ФРН 1989 року. Після візиту в Японію в місті Фукуока побудована ще одна копія корабля Кіренія 3, що знаходиться на постійній експозиції у місті. 2002 року розпочалось будівництво третьої копії корабля під назвою Kyrenia Liberty з дотриманням оригінального дизайну, але використовуючи сучасні технології. Його будівництво приурочили до Олімпійських ігор 2004 року і вчинили плавання в Афіни із символічним вантажем міді, яку згодом використали для створення бронзових медалей для Олімпіади. Виконана монета з бронзи, вага 5,74 грами, діаметр 26 мм та товщина 1,4 мм. Гурт монети гладкий. Тираж монети в перший рік карбування в 1963 році складав 12 мільйонів екземплярів. У справи Кіпру постійно втручались Велика Британія, Туреччина і Греція. В 1963, 64 і 1967 роках на острові почались міжобщинні зіткнення між греками-кіпріотами і турками-кіпріотами. Проти законного уряду Кіпру в липні 1974 року грецькою військовою хунтою був організований переворот, що дало Туреччині привід для вторгнення на острів. З 1964 року на острові знаходиться контингент миротворчих сил ООН з підтримання миру на Кіпрі, чисельність якого нині складає 1216 військовослужбовців. Сили ООН з підтримання миру прибули після того, як у грудні 1963 року відбулись збройні міжобщинні зіткнення і з боку Туреччини виникла загроза інтервенції. Враховуючи, що на окупованій північній частині острова знаходиться 35-тисячна турецька армія, основне завдання миротворців – контролювати буферну зону і стежити за тим, щоб припинення вогню не порушилось. У мене це перша монета цієї країни. В подальшому з поповненням колекції буду робити для вас нові огляди монет Кіпру. А поки діліться в коментарях вашими враженнями від цієї монети, ставте вподобайки, якщо було цікаво, і не забувайте підписуватись. До зустрічі!